Виділили кошти, розробили проєкт, а будувати так і не почали. Така ситуація сталася з підземною школою у селищі Комишуваха, що за двадцять кілометрів від лінії фронту. Голова громади Юрій Карапетян каже, роботи призупинили через невдоволення місцевих жителів.
В соцмережах багато хейту появилося щодо будівництва, чи необхідності навіть сказати будівництва.
Ми категорично проти. Тут прильоти чуть ли не кожен день. Ну, о якій школі може бути річ? От, допустимо, у мене дитина все маленька і ще двоє. Лично я ні при якому желанні сюди не віддам свою дитину. Навіть якщо там буде підземна школа, десять кілометрів в глибину. Дитина все одно колись вийде на вулицю, туди вона повинна дойти чи доїхати.
Місцева жителька, вчителька хімії Наталія Швець каже, школа у Комишуваській громаді вкрай необхідна. Втім, саме підвіз дітей і викликає найбільше занепокоєння.
Ви розумієте, що зараз дрони роблять скиди. І де гарантія? Я зустрічалася з батьками, і більшість батьків говорили, що вони не відпустять своїх дітей, якщо будуть там раз у місяць возити.
Втім, близько восьмисот батьків дітей, що залишаються проживати у громаді, будівництво школи підтримали. І аби проєкт розморозили, написали відповідне звернення до обласної військової адміністрації. Серед них і мама двох школярів Олена Залозна.
Коли доня зустрілася, зустрілася зі своїми однолітками в, в селищі, діти розучилися спілкуватися між собою. Острах є завжди. Але ми не знаємо, де прилетить і коли прилетить. У мене також вдома немає погріба. Діти вже пристосовані до війни. А школа – це спілкування, не дуже необхідно. Спілкування з вчителем і з дітьми.
Експерт Асоціації міст України з питань освіти Михайло Гончар пояснює, заборон на будівництво школи за двадцять кілометрів від лінії фронту немає. Рішення про це приймає місцева влада, спираючись на декілька факторів. Головним, окрім безпекового, є саме наявність в громаді дітей.
Є стратегічна лінія уряду, Міністерства освіти, що кожна школа в перспективі повинна мати е, укриття. В тих е, закладах, які мають відповідні е, технічні можливості будівництва такої подземної школи, здійснюється під цим закладом, а там, де конструкція школи е, не дозволяє цього, е, то біля школи або в якоїсь іншій місцині.
Врешті на будівництво школи в Комишувасі оголосили тендер. Її облаштують на території місцевої гімназії, каже Юрій Карапетян.
Вона буде розрахована на всі чотири середньоосвітніх загальних заклади. Це сусідні наші населені пункти нашої громади. Саме так, з яким, з яких доведеться підвозити сюди дітей. Проводяться будуть попередні консультації і з правоохоронними органами, і з військовими, і буде розроблена маршрутна карта. Це не буде зроблено аби як. Якщо буде збудовано, це буде саме безпечне місце в нашій громаді.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.